Доброго ранку, діти, доброго ранку, шановні дорослі. Діти, послухайте, будь ласка, вірш. Струмочок серед гаю, мов стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добридень тобі, Україно моя. Діти, країна, в якій ми живемо, називається як? Україна. А ми з вами хто? Українці. І мова у нас наша українська. Погляньте, діти, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це журавель. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила й ноги натрудив. Запитаєм журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, наша країна дуже гарна, красива. Давайте подивимося. А які ж державні символи України ми з вами знаємо? Це герб України, прапор України та гімн України. Діти, необхідно знати і шанувати наші державні символи, бо вони є ознакою нашої держави і несуть у собі нашу історію. В усьому світі кожен знає, є батьківщина лише одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Ось така вона наша квітуча Україна. До побачення, дітки, до побачення, журавлику.